Коротше, це капець. Відео перервалося, бо там чи пам'яті не стало, чи що. Коротше, я мав на увазі, якщо б ви, наприклад, YouTube преміум... Premium... Якщо б якщо хто би оформив спонсорську підписку, допустим, на день справні, то би мав би вишуканий контент з Болгарії, які там страви, сама Болгарія, хто би був спонсорський контент. А хто е, просто не підпис, ну, спонсорську підписку на День Спані не оформив, той би просто би мав оцій реакції, які ви маєте зараз. Але буде й безплатний. Це буде контент з Болгарії, так безплатний для вас контент. Тому надіюся на ваш актив. Добре, друзі, на цьому все з вами був День Спрайні. Ми лишили трохи на YouTube Short. Щось там вилетіло, ну, буває, буває. Коротше, на цьому все. Бачите, гірша камера, мій Realme до 35 хвилин. Хто дебіл? Деніс Френні, дебіл. Бережи Деніс Френні телефон і не домахуйся до інших телефонів. З вами був Деніс Френні. Я, вроді, все сказав, що сказав. Ну, то, що, якби, наприклад, Деніс Ютуб Преміум. Контент з Болгарії, їда з Болгарії. Деніс просто контент, звичайна реакція удома у селі. Та. Ну, а це буде безплатний контент з Болгарії, бо надіюся, на ваш актив. З вами був Деніс Рені. Лайк, підписка, дзвіночок. Всім пока, до завтра. Завтра, ще раз повторяю, бісквіт Мілка післязавтра. Паніні, паніні з шинкою і огірком із сиром. Все. Чекайте 7 квітня та пока. Boa aí, tá?